По сути, полуокружение, ну, таким термином пользуются сейчас, чтобы описать ситуацию, сложившуюся. Дело в том, что те подразделения, эти боевики, они, по сути, отрезаны от линии снабжения. То есть полноценно, скажем так, по периметру еще у них не стоят наши подразделения, но все дороги, которые ведут из э, этого города на территорию, контролируемую киевским нынешним режимом, они все под огневым контролем наших подразделений. Бьют по ним и артиллерии, и эф пи ви-дроны. Наши тоже подразделения беспилотной авиации сейчас очень эффективно здесь работают. Поэтому можно сказать, что судьба группировки и в Угледаре, она предрешена. Какое-то время они там еще будут огрызаться, сопротивляться, но тем не менее либо вынуждены будут пробиваться и уходить, либо будут уничтожены, потому что сейчас давление наших подразделений очень высокое, а снабжение здесь, в этом городе, оно практически, ну, не, не то чтобы полностью ликвидировано, но сильно затруднено.
Коль, про Покровск, если можно, цитируя украинскую пропаганду, они сообщают, что под Покровском не получилось у нас, и мы поперли под Угледаром. Так ли не получилось под Покровском, имея в виду, что накануне именно в районе этого населенного пункта были освобождены еще два села?
Да, вообще мы говорим о том или ином направлении зачастую с такой, ну, с медийной точки зрения, да, где крупнее населенный пункт, но в принципе вдоль всей линии боевого соприкосновения сейчас очень интенсивные бои, и наши подразделения продвигаются вперед. Вот, например, на, о северском направлении, да, говорим немного, но за прошедшие сутки больше семисот пятидесяти человек личного состава украинских боевиков на северском направлении были уничтожены, и там значительно продвину-, серьезное продвижение наших подразделений. Просто это, ну, поля, скажем так, да, открытые участки, открытое пространство, поля и перелески. Там э, сейчас как раз <clears throat> формируется тоже еще один потенциальный котел, который может быть. А на Покровском направлении, вот о котором, э, Оля, ты сейчас говорила, да, там тоже два населенных пункта за э, короткое относительно время сейчас освобождены, заняты нашими подразделениями. И у противника на этом направлении крайне невыгодные сейчас положение, да, тоже он вынужден отступать, да, огрызается, да, значительное количество сейчас использует противник и беспилотной авиации, дронов камикадзе, артиллерия работает. Я бы сказал, что достаточно тоже мы сейчас работали, э, <clears throat> скажем так, недалеко от передовой, очень активно работает противник. Тем не менее, наши сильнее и наши сейчас на всех направлениях продвигаются вперед. Покровская в этом смысле показательная, но не единственная.
Президент України Володимир Зеленський вчора ввечері поділився деталями плану перемоги. Він проговорив із безпосередньо віце-президенткою Сполучених Штатів Америки Камалою Гарріс і розповів, що для України дуже важливо бути повністю зрозумілими і працювати в повній координації з Сполученими Штатами. Пряма мова: ми повинні закінчити цю війну, нам потрібен справедливий мир, ми повинні захистити наших людей, українські родини, українських дітей і всіх від путінського зла. Ми вдячні Америці за те, що вона весь час підтримує Україну. І знаєте, тут от на секундочках здається, що Трампу стало обідно, що президент України Володимир Зеленський поспілкувався з Камалою Гарріс і такий каже: у мене є лист підтвердження того, що Зеленський просив мене з ним зустрітися. І ось кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оприлюднив листа, в якому президент України Володимир Зеленський просив про зустріч із ним. І, як повідомляють наші колеги, Трамп виклав лист у соцмережі. А при цьому він не супроводив лист жодними коментарями. Ну, от якось так. Dear Donald, I hope you're doing well і так далі, тому подібне. Ми тут про це зможемо потім детально, мабуть, проговорити, але ось одна із цитат: «Всі ми в Україні хочемо закінчити цю війну справедливим миром, і ми знаємо, що без Америки цього неможливо досягти. Ось чому ми повинні прагнути зрозуміти один одного і залишатися в тісному контакті». Ось одна із цитат президента України Володимира Зеленського з цього боку. І знаєте, от ту цитату із Камалою Гарріс, цю цитату до Трампа, мені здається, що щось воно одно і те же. Тобто, фактично, звертається він що до неї, що до нього, як до представників Сполучених Штатів Америки однаково.
Ну і, зокрема, поговоримо ще трішечки детальніше про те, що Володимир Зеленський зустрівся з Камалою Гарріс, адже у четвер, двадцять шостого вересня, відбулися все ж таки анонсовані зустрічі Зеленського з Джо Байденом та Камалою Гарріс. Про це повідомляє джерело саме «Голосу Америки». Лідер нашої держави зустрівся з сенаторами, що важливо для двопартійної підтримки з боку Америки. Він заявив, що Україна перебуває у вирішальному моменті цієї війни. А на зустрічі з Гарріс, як передають також наші колеги, торкнулися теми миру в обмін на території, тобто того, що пропонує Трамп. Кандидатка від Демократичної партії заявила, що Сполучені Штати Америки поділяють бачення Зеленського щодо закінчення війни в цей самий момент. Дехто, хто б натомість примусив Україну віддати частину суверенних територій, прийняти нейтралітет та відмовитись від безпекових відносин з іншими країнами. Таким чином, Гарріс знову ж таки натякнула на свого суперника Трампа і наголосила: це пропозиція капітуляції, а не миру, і саме цього прагне Путін. На її думку, Путін може націлюватись на Польщу, на країни Балтії та інші союзники НАТО. Поразка України лише заохотить його, тому стратегічний інтерес Сполучених Штатів Америки у тому, щоб підтримувати Україну в її боротьбі.
Віце-президентка запевнила, її підтримка непохитна. Російський диктатор атакував такі фундаментальні поняття, як суверенітет і територіальна цілісність, тож його слід зупинити.
Ну, безпосередньо ми розуміємо, що більшість ось оцих от їхніх дебатів, мабуть, або ж закидів, коли вони не поряд, але спілкуються із таким, знаєте, плювками в інший бік, це частина їхньої передвиборчої кампанії. У них отам всередині Сполучених Штатів Америки, і вона покликана на, не знаю, саме те, щоб розбурхати свідомість американців, які от слідкують за передвиборкою і так далі, і тому подібне. Але от що ж в нас дійсно наразі відбувається, говориться про те, що президент України затримається в Сполучених Штатах Америки. Говорять, що ще десь один день він там перебуватиме, бо дійсно планує зустрітися із президентом Трампом. Значить, візит Володимира Зеленського в Сполучені Штати вирішили продовжити ще на один день. Президент України має зустрітися із екс-очільником Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Голос Америки це розповідає. Вони зсилаються на Укра... джерела в українській делегації.